П'ять днів кіно. У Чернівцях стартував другий фестиваль «Миколайчук OPEN». Ба більше, цьогоріч він став вже міжнародним. Про мету заходу та труднощі української кінематографії розповідаємо уже за мить. Сьогодні, п'ятнадцятого червня, у день народження Івана Миколайчука стартував другий фестиваль «Миколайчук OPEN». Відмінність з фестивалем минулого року полягає в тому, що цьогоріч він став міжнародним.
Ми дуже раді, що все вдалося в тому році, і ми пішли далі, ми не зупиняємося, як і Іван нас вчив, ми відстоюємо своє в цьому році і відстоюємо свій культурний фронт.
Тетяна Дяченко переконана, що другий міжнародний фестиваль започаткує історію кінематографії у Чернівцях і на Буковині.
Тому що ми запросили багато цікавих продюсерів та режисерів з усього світу і робимо все можливе і неможливе, щоб зацікавити їх і показати, що Чернівці і Буковина – це така благодатна земля, на якій треба знімати кіно, і ми дуже віримо в те, що нам це вдасться. Наразі розпочався фестиваль, ми дуже щасливі, дуже раді, ми тішимося, що попри все, навіть люди, які проживають за кордоном і мають багато страхів з приводу того, щоб приїхати в Україну, у нас є гості зі Швеції. В цей момент, коли ми з вами спілкуємося, у нас шведська програма.
Зокрема, у рамках фестивалю обговорили й можливості співпраці між Україною та Швецією у кінематографі. І не випадково, оскільки в українському кіномистецтві суттєва фінансова проблема. І вирішити це питання можна, підтримуючи зв'язки з європейськими партнерами, каже генеральний продюсер фестивалю «Миколайчук OPEN» Олексій Гладушевський.
Головна проблема, що ніхто не фінансує сам продакшн, зйомки. В Україні ну, наразі єдине було до цього можливість отримати гроші – це Держкіно. А Держкіно не може давати гроші, їм заборонило давати гроші, всі гроші йдуть на військові потреби. І на культуру ну, нічого не йде. Тому небезпечність така, що там десь в двадцять п'ятому році в українському кіно, яке зараз е, знаходиться в такому підйомі, може наступити, я так називаю, вакуум такий, що фільмів буде набагато менше.
Фестиваль «Миколайчук OPEN» триватиме з п'ятнадцятого по двадцяте червня, тож ще чотири дні фільмів, ігрових, документальних та експериментальних жанрів попереду. До слова, минулого дві тисячі двадцять другого року за зібрані кошти з фестивалю вдалося придбати автомобіль для військовослужбовців.
І він такий, знаєте, від щирого серця був куплений, і він до цих пір на фронті. З тим автомобілем все окей, тому ми думаємо, що в цьому році ми маємо зібрати ще більше і допомогти ще більше нашому З С У, і допомогти нашому кінематографу. Тому сподіваюся, що всі глядачі прийдуть І насолодяться тими фільмами, які підібрала наша команда. І зауважую, що журі на нашому фестивалю – це глядачі, і тому вже від завтра розпочнуться конкурсні перегляди. І дуже важливо, щоб прийшли глядачі і були очима і вухами Івана Миколайчука.
А на переможців конкурсу чекає грошова винагорода. Тріумфатор повнометражного фільму отримає тисячу доларів, короткометражного – п'ятсот. Аліна Рябко, Василь Савчанський, теми дня, ТВА.